Вітаю всіх, з вами Піноцит, і сьогодні у нас буде відео про босів з такої гри, як castlevania. Відразу е, скажу, що це відео не є істинною в останній інстанції, і тому тут можуть бути помилки. І в коментарях ви можете про них мені написати. Також поставте вподобайку та підпишіться на цей канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також ви можете ще мене підтримати фінансово на Buy Me a Coffee, або ж одноразово донати на дяки, Донателло, або ж на ПриватБанк мені на картку. Також ви можете ще завітати на мій телеграм-канал, там виходять усі новини по виходу нових відео. Ну добре, ми починаємо. А перший бос – це великий кажан, який так і хоче з'їсти нас. І як же його вбити? Треба взяти сокиру і гамселити його. І гамселити його. І якщо вам попадеться ще апгрейд до нього, то вважайте, ви вже його вбили. Тому ми йдемо далі. Другий бос – це голова зміюки Горгони. Тут теж немає нічого складного, достатньо просто мати з собою святу воду і апгрейд до неї. І просто закидувати неї і воду, і якщо навіть ви її пропустите цей момент, то спробуйте відбиватися від змій, а потім, коли вона вже зупиниться, продовжити закидувати цю дебілку водою. А ми поїхали далі. Далі йде е, ці дві якісь мумії, які, схоже, вибралися з пірамідки, але фараони і Гордона з собою забути взяли. Але їх треба... Як їх можна, в принципі, вбити? Я вам зараз розповім. Треба встати на платформу, і коли вони будуть дуже близько до вас, просто закидувати їх водою. І тоді вони стопляться і не можуть, не зможуть е- втікти від вас. І ще далі буде ще один бос Франкенштейн з мавпою, але його теж можна закидати водою на самому початку. Тому тут теж немає нічого складного. Але якщо ви пропустили цей момент, то ну, бажаю вам удачі, більше терпіння і помолитися Богу. А ми продовжуємо. Далі йде смерть з косою. І теж можна закидати водою на початку, але тут я трішечки не встиг по таймінгу. І якщо так сталося, то доведеться молитися Богу. Ну добре, можете спробувати відбитися від цих е, літаючих кос. Тихо, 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 я, я тут нічого не жартував, про... так що не треба мені тут.
Ну добре, можете це спробувати відбитися, але це, це на свій страх і ризик. У мене, наприклад, вийшло це з п'ятсотої спроби. І останній бос, і найскладніший бос в цій грі – це граф Dracula, який дуже сильно хоче накостеляти нам і в чому полягає все ж таки його складність. Перше, він телепортується, через що вам потрібно постійно рухатись, і, і ви можете навіть <laughs> випадково підійти до самого нього, тому вам потрібно буде відскакувати. І, до речі, він ще атакує вас ось цими вогняними штучками. Я вам бажаю ще краще всього по таймінгу трішки підплигувати, і тоді він буде пуляти десь уверх. І таким чином ви зможете його вбити батогом в голову. Да, і ще трішки не забув сказати, що його потрібно бити саме в голову. Тому святу воду тут треба зберегти до другої фази. І також я ще згадав, що у нього є дві фази. Першу фазу ви бачите на своїх очах, а друга, ну, якраз для неї ми зберігаємо святу воду. Як, коли він до нас вже, вже підходить, то ми кидаємо воду і б'ємо йому по саме його тупу голову. І таким чином ви зможете його запросто вбити. Сподіваюсь, вам сподобався цей відос, я сподіваюсь, вам були корисні ці поради, і я сподіваюся, що ви зможете пройти цю гру. Удачі всім, донатьте на ЗСУ та слава Україні! І так, ось вам невеличкий спойлер до нового відео.